В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас казочка Юрія Ярмиша «Цікавий промінець». Цікавий промінець, що тільки-но прилетів від сонечка, зазирнув у мале віконце. За віконцем було темно і, здається, порожньо. І раптом фррр! Щось стрибнуло, блимнувши двома зеленими вогниками, і щось крак упало і розбилося. «Хто тут?» – спитав промінець, вдивляючись у темний куток. «Фрр, це я, кіт». Зелені вогники визирнули з пітьми. Виявилось, що це очі. «А ти хто?» «Я промінець. Що ти робиш тут, коте?» «Стережу комору від хитрого мишеняти. В коморі ж кільце ковбаски смачної є». «Який ти дбайливий», – з повагою сказав промінець. «А чому ти увесь чорний, а писок у білому?» Кіт облизнувся і хитро примружив зелене око. «Це я перевіряв, чи добру сметанку купила господиня. Ой, тобі яке діло!» Схопився кіт і вигнув трубою пухнастого хвоста. До комори чужим не можна заходити. «Вибач», – зніяковів промінець і шугнув у віконце, перелетів через двір і за мить опинився на дереві. Гай, як добре було гратися зеленим листячком, стрибати з гілки на гілку. Кожен листочок хотів, щоб і його помітив промінець. Який теплий промінчик, раділо дерево. Щойно тільки дощик накрапав, а вже й сонечко визирнуло. Нічого в світі кращого немає, як дощик і сонечко. Я знову зеленію і росту. Що воно таке, дощик? Подумав промінець. Це було, мабуть, до мого народження. Через те я й не знаю, що таке дощик. І майнув з дерева на купу землі і гілочок. Раптом купа заворушилася, і звідти визирнули якісь малі чорні комахи з вусиками. Вони пильно глянули на мокрі дерева, на промінець, порадилися між собою і гукнули до когось. «Виходьте, дощик перестав, сонячний промінець кличе до роботи». Дивно як, подумав промінець, я не кликав, я мовчав.
І чому зеленому листячку дощик подобається, цим комахам ні? То ви такі? Спитав промінець. Мурахи, гордо відказала одна комашка. До роботи, ставайте до роботи, гомоніли мурашки і розбігалися на всі боки. За хвилину хто тягнув до своєї хатки купи величезну билину, хто жука, а хто котив з-під землі на сонечко білі, куль, білі кульки, в яких сиділи малі мурашата. Це було так весело, що промінець подумав, треба й мені пошукати якоїсь роботи. Він зазирнув під кущ шипшини. Там сиділа велика комаха з мереженими прозорими крильцями. Пробачте, а як вас звуть? Чемно спитав промінець. Комашка розплющила очі, солодко позіхнула і розправила гарні крильця. Я бабка. Виходьте із схованки, дорога бабко, сказав промінець. Дощик уже перестав. Бабка визирнула з-під куща. А хочу я вам сказати, що бабка то метелик, якщо ви не пам'ятаєте. Бабка визирнула з-під куща. Ой, як хороше всюди! Це тому, що всі раді мені. Я дуже гарна. Вона злетіла високо, вище дерева, вище будинку. Бабка була й справді така гарна, що промінець і собі полетів за нею. А внизу бігали малята, вони кричали: «Яка гарна бабка, а промінець ще кращий». Бабка почула це й насупилась. Вона не любила, коли хвалили інших. Але тут вона помітила внизу квіти і зраділа. Вони майже такі гарні, як я. Це, мабуть, мої родичі. Полечу до них. І бабка опустилась на найкращу квітку. Промінцеві хотілося ще погратися з бабкою, але йому не подобалось, що вона так хизується своєю вродою. І промінець згадав, що мав знайти собі роботу. А щось він побачив попереду багато-багато дерев. Це був сад. Посеред дерев, де рясніли стигло червоні яблука, темно-сині сливи, жовті груші, стояв невеликий будиночок під череп'яним дахом. Крізь гілки крислатої яблуні промінець зазирнув у вікно. У кімнаті біля вікна стояв стіл. За столом сидів сивий чоловік і щось писав. Промінець, зрадів він, гляньте на промінець, а я й не помітив, як дощик ущух.
Скажіть, будь ласка, а що таке дощик? Спитав промінець. І сивий чоловік сказав: це коли хмарка дарує землі чисті прохолодні краплі, і від них усе росте. А тепер, промінчику, розкажи мені, де ти був, що робив. Промінець став згадувати. Спершу я познайомився з котом, що стеріг кільце ковбаски, потім з мурахами, а вони сказали, що я кличу їх до роботи, хоча я мовчав. І ще грався з гарною бабкою, але мені соромно, усі щось роблять, тільки я ні. Сивий чоловік усміхнувся. Який ти щиросердний, промінчику, і такий теплий. Скачи-но краще мені на щоку, який ти ласкавий. Ось чому тобі радіють усі. Оце і є твоя робота. Сивий чоловік заплющив очі, а коли розплющив, то побачив, що промінець вже грається, танцюючи по білих аркушах на столі. Потім він ковзнув по стелі, стінах, по книжках, злетів на кришталеву вазу з квітами. І чоловік сказав: «Лети, лети, промінчику, лети далі. Ти ж тепер назавжди залишишся в моїй казці, і, може, комусь стане тепло і радісно від неї». Любі дітки, завжди робіть так, щоб комусь було тепло і радісно від ваших дій. А зараз лягайте спати, влаштовуйтесь зручненько і засинайте. Тихої вам ночі, на добраніч.